Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ще донедавна тут були прокладені старі інженерні комунікації без належного ремонту, а працівники самотужки проводили низку досліджень та аналізів. Нині все змінилось. Збільшилася кількість робочих місць, змінилося планування та автоматизовано ряд процесів.
Автоматизація лабораторії в першу чергу впливає на якість наших досліджень, так як зменшується ризик людських помилок. Також в процесі модернізації ми закупили дослідницький мікроскоп з камерою, який також нам дасть можливість якісно проводити ідентифікацію мікроорганізмів.
Допомогти облаштувати лабораторію за міжнародними стандартами взялася фундація Олени Зеленської. Обрали саме клінічний центр дитячої медицини, адже з початку повномасштабного вторгнення, ще до об'єднання з Охматдитом, цей медзаклад став основною дитячою лікарнею, куди евакуйовували дітей з усіх регіонів України. Це пацієнти, які мали потребу у проведенні високоспеціалізованого лікування, зокрема трансплантації кісткового мозку.
П'ять місяців пішло на модернізацію, ми зробили капітальний ремонт, ми замінили інженерні комунікації, ми облаштували меблями і найголовніше, ми укомплектували сучасним медичним обладнанням. Для важкохворих дітей час – це найголовніше, і саме оперативне діагностування це дозволяє зробити.
Фінансово підтримав проєкт і британський бізнесмен-філантроп лорд Майкл Ешкрофт. Він став донором одразу двох проєктів фундації Олени Зеленської для дітей та спрямував на них мільйон і сімсот тисяч доларів. З них двісті тисяч доларів переказали на модернізацію бактеріологічної лабораторії у клінічному центрі дитячої медицини у Львові.
I support Ukraine in its fight against the Russian aggressor.
Я підтримую Україну в боротьбі проти російської агресії, але, на жаль, завжди у війні є жертви.
But in, in war, there is always uh, victims of war.
І коли я бачу жертв війни саме дітей, то це глибоко мене зворушує.
And I have a special interest in the effects on children uh, during the war.
Тому, коли я побачив цей проєкт, не зміг стриматися. В мене є репутація як достатньо жорсткого бізнесмена на Заході, але все-таки діти мене розчулюють.
And therefore, if there is any particular project uh, uh, within hospitals.
Щороку в клінічному центрі дитячої медицини стаціонарно лікують понад двадцять тисяч дітей зі всієї України. Саме тому і виникла потреба у створенні сучасної бактеріологічної лабораторії. Вона дасть можливість проводити дослідження для вісімнадцяти тисяч дітей. Серед них понад три тисячі пацієнтів з тяжкими хворобами.
Багато складних оперативних втручань або лікування онкологічних захворювань, тобто раку. Воно потребує чіткого знання, з чим ми маємо справу, з якими бактеріями і до чого вони чутливі. Відповідно, бактеріологічна лабораторія, оця оновлена, справляється з тим завданням дуже швидко і дуже якісно.
Лабораторія вже працює. Паралельно розпочато процес акредитації, щоб заклад зміг працювати за міжнародним стандартом ІСО. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.